Світла півонія. Одна квіточка, на жаль, вона ще сьогодні не розкрилася. Така вона тут темно-рожевенька, а всередині така ніжна-ніжна. Ну, пахне, я вам скажу, запах. Ой, це неймовірний, це я не можу передати. Ну, це одна, це з сади Буковини, я вже казала, але ж кущ який гарний, бачите? Широкий. Калла, ну що вона хоче, що їй треба, я вже не знаю. Це вже четверте місце у неї. Ой, я, я не знаю, що їм треба цим рослинам, сильно закоханим у себе. Ось моя полуничка. Жива в ящичку, бачите? Це я тарахтьолку тут повісила. Ось так виглядає моя. Там клематиси стоять у відрах. Ті, що я не продала на базарі, вони зацвітуть, і я їх буду знов носити. Їх можна, вони будуть у горщику, тож їх можна буде носити і влітку. Отут мені ще треба чимось заповнити оцю прогалинку, треба подумати гарненько чим. У мене тут були дзвіночки, але їх немає. Такі високі дзвіночки, я забула, як вони називалися. Ну, у мене тут зато молодилок, гляньте, як багато. А там взагалі так густо-густо. Бо я тут підривала трішечки, а там ні. Вівсяниця гарна. Модринка моя розумничка. Маю надію, що її тут затінить від того сонця західного, коли воно буде заходити, щоб воно її не попекло. Повернулася трішечки. Ось так. Півники, бачите, які іриси. Це сосна пірамідаліс. Питала мене Світлана, коли я не пам'ятаю, в якому році я. А дивитися в інтернеті це все. Ой, сьогодні такий день якийсь у плані здоров'я. Ну, до того він важкий оцей день. Щось мене на сон тягне. Цілісінький день. Погляньте, як вона буде. Бузина. Це бузина. Оце два роки вона тут, другий рік вона тут у мене сидить. Розумієте, який це кущ буде? Звичайно, я його звідси, може, навіть приберу. А може й ні, може, просто обріжу його. Це буде, буду бачити. Трояндочки мої починають уже, починають. Я думала, не буде цвітіння трояндочок. Будуть вони цвісти. Будуть. Будуть, будуть, будуть. Піво.